Як вижити в останній час? Дорогі мої, люди часто відчувають тривогу, думаючи про майбутнє, про те, як не має бути. Для тих, хто знає Бога, думки про майбутнє приносять підбадьорення та спокій. Наприклад, у книзі Притч 31:26, де описується жінка, яка знає і вірить у Бога, сказано, що вона радіє останніми днями. Нам слід мати на увазі дві ключові думки про майбутнє. Бог всемогутній і Він контролює все. Він знає майбутнє і має абсолютну владу над тим, що має статися. У Біблії сказано: «І згадайте перше від віку, що я Бог, і немає більше нікого за винятком мене, хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалося. І я сказав, кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. Я сказав і привів, створив і вчинив». Ісаї 46:9, 11. Другий момент щодо майбутнього, який нам необхідно пам'ятати. Біблія описує те, що станеться в кінці часів або в останні дні. Оскільки вона є Божим откровенням людству, а Він знає і контролює майбутнє, то стає очевидним, що ми можемо вірити тому, що говориться книга про майбутнє. Щодо прогнозів на майбутнє у Біблії говориться: адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. 2 Петра 1:21. Істина полягає в тому, що на відміну від хибних пророцтв інших релігій чи осіб, таких як Нострадамус, Біблія жодного разу не помилялася. Кожна провіщена нею подія у майбутньому відбувалася саме так, як сказано. Обговорюючи те, як зрозуміти і вижити в останній час, слід відповісти на три наступні питання. Як тлумачити те, що говориться в Біблії про майбутнє? Друге, що сказано в Біблії про події останнього часу? І третє, як те, що сказано в Біблії про майбутнє, впливає на наше сьогодення.
Як тлумачити біблійні пророцтва? Існують різні погляди на те, які методи слід застосовувати при тлумаченні біблійних текстів про останній час. Хоча багато достойних людей можуть дотримуватися різних переконань, є вагомі підстави вважати, що біблійне пророцтво слід інтерпретувати буквально з футуристичної позиції та за допомогою так званого преміленаристського методу. Фактом на користь буквального тлумачення є те, що понад 300 пророцтв, які стосувалися першого приходу Христа, виконалися буквально. Пророцтва про народження, життя, зраду, смерть і воскресіння Месії не були виконані в алегоричний чи духовний спосіб. Ісус насправді народився у Вифлеємі, творив чудеса, був зраджений близьким другом за 30 срібняків, його руки і ноги були пробиті, він помер серед розбійників, був похований у гробниці багатої людини і воскрес через 3 дні після смерті. Усе це було передбачене за сотні років до народження Ісуса та відбулося буквально. І хоча в різних пророцтвах використовується символізм, наприклад, згадки про дракона, вершників тощо, вони описують реальних істот або події так само, як Ісуса порівнюють з левом або ягням. Що стосується футуристичної події, то в Біблії чітко сказано, що пророчі книги, такі як Даниїла та Об'явлення, містять не лише розповіді про історичні події, а й провіщають про події майбутнього. Після того, як Іван передав повідомлення церквам свого часу, він побачив видіння про те, що відбуватиметься в останній час. Йому було сказано: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього». Об'явлення 4.1. Можливо, ще вагомішим аргументом на користь футуристичної позиції є Божа обітниця Авраамові щодо землі для Ізраїлю. Дивись Буття, 12 і 15 глава. Оскільки заповіт Бога з Авраамом був безумовним, а його обітниці нащадкам Авраама досі не виконалися, то футуристичний погляд на обітниці для Ізраїлю є цілком виправданий. Врешті-решт, тлумачиться за допомогою преміленаристичного методу.
як такі, що передають тисячолітньому царству. Це означає, що церква буде підхоплена, світ зазнає семирічного періоду горя, а потім Ісус Христос повернеться, щоб царювати протягом буквальних 1000 років. Об'явлення, 20 глава. Але що сказано у Біблії про те, що відбуватиметься до цього? Що говорить? На жаль, Біблія пророкує, що перед поверненням Христа спостерігатимуться збільшення кількості катастроф, людської гріховності та релігійного відступництва. Павло писав: «Знай же, що в останні дні наступлять скрутні часи, а лихі люди й шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті». 2 Тимотея 3, 1, 13. Світ і надалі відкидатиме Бога, Його Слово та Його людей. Колись у майбутньому, у день, якого ніхто не знає, Бог завершить церковну епоху, що почалася в першому столітті під час П'ятидесятниці, подією, відомою як підхоплення. У той момент Бог забере всіх віруючих у Христа із землі, готуючись до свого остаточного суду. Павло про підхоплення говорив: бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, та й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це ми говоримо вам словом Господнім, що ми живі, які залишилися до приходу Господа, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть померлі у Христі. Потім же ми, живі, які залишилися, разом з Ним будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. 1 Солунян 4, 14, 18. Руйнування встановленого у світі порядку та щораз більші заворушення, які передуватимуть підхопленню, сягнуть неймовірних розмірів, коли величезна кількість людей зникне з лиця землі. Така подія викличе паніку і необхідність у сильному лідері, який матиме відповіді на всі світові проблеми. Підготовка до такого лідера вже триває протягом деякого часу.
Протягом 3,5 років Антихрист керуватиме землею і обіцятиме мир, але це мир фальшивий, омана для людства. У Біблії сказано, коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить утробі, і вони не втечуть. 1 Солунян 5.3. Війни, катаклізми і голод будуть прогресувати. Дивись Матея 24.7. До кінця 3,5-річного правління Антихриста, поки він не ввійде до відновленого Єрусалимського храму та не проголосить себе Богом, вимагаючи поклоніння. Саме тієї миті справжній Бог відповість на виклик. Ще 3,5 роки триватиме велике горе, якого ніколи раніше не бачили. Як про це пророкував сам Ісус, тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер і не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Матея 24, 21, 22. Під час великого горя матимуть місце події, які просто неможливо описати. Вони призведуть до смерті безлічі людей і жахливих руйнувань на землі. Крім цього, велика кількість людей увірує у Христа, але багатьом через це доведеться пожертвувати власним життям. Бог і як раніше триматиме контроль, збираючи армії невіруючих, аби покарати їх. Тоді повернеться Месія, Ісус знищить своїх ворогів і буде правити світом, який за правом належить йому. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, він справедливо судить і воює. Очі ж його наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Слово Боже. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий і чистий вісон. Книга Об'явлення 19, 11 і далі.
Після того, як Христос переможе всі війська, що зберуться в долині Армагеддону, Він царюватиме зі своїми святими протягом 1000 років і повністю відновить Ізраїль на його землі. Через 1000 років відбудеться останній суд над рештою людства, після якого вічність, що буде проведена або з Богом, або окремо від Нього. Об'явлення 20:21. Вище сказані події, дорогі мої, не є припущеннями або ймовірностями. Це саме те, що відбуватиметься в майбутньому. Як збулися всі біблійні пророцтва про перший прихід Христа, так збудуться і всі пророцтва про другий. Враховуючи правдивість цих пророцтв, який вплив вони повинні мати на нас зараз? Петро ставить таке питання: коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті і в побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. 2 Петра 3, 11, 12. Вплив біблійних пророцтв на сьогодні. Нам слід реагувати на біблійні пророцтва в чотирьох напрямках. Перший – це покора, про що й говорить Петро у вище зазначених віршах. Ісус закликав нас завжди бути готовими до Його приходу, який може відбутися у будь-який час, і жити так, щоб нам не було соромно за свою поведінку перед Богом. Другою реакцією є поклоніння. Господь надав нам можливість уникнути Його суду в останній час. Божий дар спасіння, запропонований через Ісуса. Ми маємо бути впевнені, що приймаємо Його спасіння і живемо з вдячністю Йому. Третя реакція – проголошення. Звістку про Боже спасіння та істину про Його другий прихід слід проголошувати привселюдно, особливо тим, хто ще не увірував. Ми маємо надати кожній людині шанс навернутися до Бога і спастися від Його гніву в майбутньому. В Об'явленні 22:10 написано: «І каже мені, не запечатуй слід пророцтва цієї книги, бо час близько». Останнім відгуком на пророче слово, Боже Слово є служіння. Усі віруючі повинні бути старанними у виконанні Божої волі та здійсненні добрих справ.
Вирок суду Христа частково залежатиме від діл віруючих. Діла не визначають, чи потраплять християни на небо, але демонструють те, що кожний віруючий зробив з дарами, наданими йому Богом. Павло говорив про це так: адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожен одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. 2 Коринтян 5:10. Отже, Бог має владу над усіма подіями і людьми світу. Він усе контролює і доведе до бездоганного кінця все, що почав. Виконані пророцтва – це один із доказів того, що Біблія є надприродною книгою. Сотні старозавітних пророцтв уже збулися, і буде розумним зробити висновок про пророцтва, які стосуються останнього часу, також здійсняться. Для тих, хто знає Ісуса і вірить у Нього як у свого Господа і Спасителя, Його прихід буде здійсненням блаженної надії. Дивися до Тита 2:13. Але на тих, хто відкинув Христа, чекає Його відплата. Дивися 2 Солунян 1:8. Суть полягає в наступному. Для того, щоб вижити в останні часи, переконайтеся, чи ви вірите в Христа. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Одна з найзагадковіших книг Писання Откровення Івана Богослова оповідає про події, на перший погляд, страшні. Це не єдина книга, де говориться про останній час. Господь відкривав своїм обраним, тобто тим, хто був здатен прийняти задовго до Різдва Христового про кінець світу. Описи дивних видінь з поясненнями, що вони відносяться до кінця часів, ми знаходимо в Даниїла 7-12 розділи, Амоса 5, 16, 18, Осії 13, 14, Йоїла 1, 15, 2, 1, 2, 11, 2, 27, 32, Захарії 11 глава 10, 13, 12, 8, 14, 13, 1, 2. Сам Господь Ісус Христос настановляв учнів теж про цей період.
Усе це призвело до того, що усі вірні й невіруючі однаково бояться вище визначених подій. Яка ж дивна і рідкісна одностайність. Це з одного боку зрозуміло, адже на нас чекають години спокуси, що гряде на весь світ. Откровення 3:10. Але це тільки частина вірша. Повністю він звучить так. І як ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години спокуси, що гряде на світ цей, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Піди, народе мій, увійди в покої твої, замкни за собою двері твої, сховайся на мить, доки не мине гнів. Бо ось Господь виходить з оселі своєї покарати мешканців землі за їх беззаконня. Ісаї 26, 20, 21. У цьому і мається на увазі головна перевага християн. Вони повинні знати Слово Боже не уривчасто, а в повноті. Тільки так ми отримаємо правильне уявлення про стан речей і розстановку сил у всесвіті. Біблія багато разом говорить про необхідність мужності, а також про ставлення Господа до боязливих. Окрім страху Божого, нами не може володіти жоден страх. Ви можете заперечити, що в подіях апокаліпсису і говориться про страх перед Богом. Але це не той страх. Істинний страх Божий нерозривно пов'язаний з вірою в любов і милосердя Господнє. А ось людям, що не мають уявлення про Бога, як про люблячого батька, дійсно не залишається нічого, як тремтіти у страху в очікуванні катастроф. Хто уповає на Господа, буде у безпеці. Приповідок 29:25. Ще одна перевага людей, що вивчають і вірують в Слово Боже, те, що ми вчимося розуміти ті образи, якими говорить Писання. Люди взагалі думають не лише словами, але часто думками, образами. Ми у більшості візуали, і нам краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Так само і ми і засвоїмо откровення Господні, і в словах, і в картинках. Такими духовними ілюстраціями були притчі Ісуса чи дії пророків, натхнених Духом Божим, коли вони інсценували прийдешні події з обов'язковим закликом до покаяння. Ці сценки іноді настільки виходили за всякі межі пристойності, що було не дивно, коли їх приймали за дурників. Вони були істинними безумцями заради Христа.
Маючи правильне уявлення про мову Біблії, потрібно розуміти, що частенько ми маємо справу з образами, а не з видимою реальністю. Наприклад, коли ми читаємо про Ісуса, що з уст Його виходив гострий з обох боків меч, Откровення 1:16. Йдеться ж про духовний образ, де Слово Боже меч двосічний, Євреїв 4:12. Якщо нам показати, як ми самі виглядаємо в духовному світі, ми сильно б здивувалися і не пізнали себе. Але разом з цим Біблія оперує і абсолютно буквальними поняттями. Розібратися, коли Бог говорить конкретно, а коли у переносному розумінні, людині неможливо. Для цього потрібен Дух Святий. Саме тому мається на увазі молитовне читання Писання. Молитовне означає налаштоване на бажання побачити себе та істину взагалі очима Божими. Це безпосередньо відноситься до спроб розшифрувати місця у Писанні про останні часи. Їх потрібно диференціювати. Одна справа, коли Ісус звертається до апостолів євреїв, у його словах багато конкретики. Інша – видіння пророків Івана Богослова, де усе символічно. Видно, учитель пояснює учням-землякам події найближчого і віддаленого часу. Після 30-35 років його слова виконалися буквально з руйнуванням Єрусалиму римлянами. Також часто в Писанні реальні історичні події персонажі є потужним духовним фактором для подій пізніших і значно масштабніших. Єдине але – прив'язка оповідання Біблії до землі Близького Сходу і Північної Африки очевидна. Ймовірно, початком кінця для усіх живих будуть сигнали із землі юдейської, коли ж побачите Єрусалим, обложений військами. Луки 21:20. Таким чином, опис багатьох скорботних подій стосується не землі взагалі, а безпосередньо Ізраїлю. А вже звідти, як кола по воді, зміни захлиснуть увесь світ. Писання, коли говорить про землю, не має на увазі Україну, Росію, Європу, Америку чи Японію, або материки в рівній мірі. Як Едем знаходився на сході при річці Єфрат, як події першого пришестя Сина Божого відбувалися там же, так і друге пришестя Господнє буде пов'язане в першу чергу з цією ж землею.
Материки, Північна і Південна Америка і Австралія фігурують у Біблії як острови про нащадків Ноя. Від цих населилися острови народів у землях їх, кожен за мовою своєю, за племенем своїм, у народах своїх, Буття 10.5, і на закон його будуть уповати острови, Ісая 42.4. Далі ще один важливий аспект слід врахувати при роздумі про останній час. Людина схильна до часу, вона має на увазі своє минуле, сьогодення і майбутнє. І в цьому сенсі ми розглядаємо виявлення Божих чаш гніву в далекому майбутньому. Такий погляд має місце, але не все так однозначно. Як Біблія формулює останні дні? Звернемося до книги Діянь святих апостолів. І буде в останні дні, говорить Господь, виллю я від духа мого на всяку плоть. Діяння 2.17. Ці слова сказані в день П'ятидесятниці, при зішесті Святого Духа на апостолів і народженні церкви. Таким чином, останній час – це час Церкви Христової. Тому правомочно розглядати кари Господні, що знаходяться у дії увесь період нової ери, і голод, і море, і війни. Ми вже живемо у стані апокаліпсису, бо таємниця беззаконня вже діє. 2 Солунян 2.7. Діти, остання це година. І як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми і пізнаємо, що остання година настала. 1 Івана 2.18. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, недружелюбні, непримиренні, нестримані, жорстокі, ненависники добра. 2 Тимотея 3, 1, 3. Це найоб'єктивніші ознаки кінця світу. Але доки ми не такі, є надія. Це ще поживемо на славу Божу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто з вас ще не підписаний. Уділю благословення, напишіть імена, прокоментуйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!